Окрім традиційного концерту та нагородження почесними відзнаками, ветеранам запропонували відвідати польову кухню. Кухар пані Зиновія стверджує, її каша значно смачніша за приготовану на домашній плиті.
Каша гречана у нас буде роздаватися як в польових умовах. У нас є котілки, всі будуть брали в котілки, будуть підходили. Одноразова посуда в нас є. Хто що забажає. Посуда у нас така, теж польових умов.
Для героя України Ігоря Юхновського 9 травня – велике свято спогадів.
Я дуже ненавидів нацистів, ненавидів от тих, які прийшли на українську землю з війною. І я щиро служив радянській армії, намагаючись, ну, вкласти свою частину в ту перемогу.
Зараз ветеран ділиться своїм досвідом із правнуком.
Коли виросту, то я хочу піти в армію.
Колишній червоноармієць Тимофій Андрійович звістку про перемогу 1945 року зустрів у Чехословаччині.
Дістали свої консерви, що було, поставили на стіл, і з якою радістю і вони, значить, святкували День перемоги. Ми ж постріляли з цих самих автоматів своїх, і вже радість була неймовірна.
Зараз колишній розвідник часто згадує своїх фронтових товаришів. Проте для ветеранів важливі не лише спогади про роки війни.
Основне моє завдання зараз – це консолідація усього українського народу, консолідація української нації. Я хочу, щоб українці в незалежній Україні навчилися поважати тих, хто був у Другій світовій війні на радянській стороні, у Червоній армії, і щоб українці навчилися поважати тих, хто були у повстанській армії.
Своїх загиблих товаришів 9 травня ветерани, як завжди, вшанують на пагорбі слави. Марічка Думич, Олег Кухар. Головні новини Львова.